За добу з 10 по 11 серпня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Рятувальники здійснили 23 оперативних виїзди, з яких на ліквідацію пожеж – 15, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями – 14. Найбільше від ворожих атак постраждало селище Циркуни Харківського району, де протягом доби сталося 12 пожеж. 10 з них виникли під час масованих артилерійських обстрілів в період з 11 до 14, ще 2 о 17. Горіли 9 господарчих споруд, 2 гаражі, житловий будинок та магазин. Завдяки оперативній роботі рятувальників в селищі вдалося врятувати від знищення вогнем 9 приватних житлових будинків, 5 надвірних забудов та 1 готельний комплекс. Попередньо постраждалих немає. У селищі Печеніги Чугуївського району влучання боєприпасів окупантів спричинили дві пожежі у природних екосистемах. Горіла хвойна підстилка у лісовому масиві на площі 1 гектар та суха трава на відкритій території на площі 400 квадратних метрів. Пожежі виникли о 17:45 та о 8:30 вечора відповідно. Вони були оперативно ліквідовані. Також внаслідок ракетного удару у житловий квартал Київського району Харкова було пошкоджено одноповерхову офісну будівлю та частково балкони і вікна житлової п'ятиповерхівки. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 11 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.